Hey, yeah, flipping the script for my always.
Друзі, всім привіт! Маємо для вас сьогодні ось таку цукерочку із Італії, ще свіженьку Альфа Ромео Стельвіо в комплектації Veloce, 2021 рік, 280 породистих італійських кінських сил. Салон зустрічає нас восьмипозиціонними червоними сидіннями з розвинутою підтримкою, скошене кермо з усіма спортивними органами керування на ньому, монітор з бездротовим карплеєм, клімат-контроль і все, що треба в сучасному автомобілі, тому що її ціна під ключ від 20 тисяч доларів. А для замовлення такої або геть іншої машини із Америки, Європи та Кореї ви завжди можете звернутися в компанію DSL Auto. Ми робимо все під ключ, гарантія співпраці, офіційна угода, поетапна оплата і надійний результат. Звертайтеся, Instagram, Telegram, YouTube, всі контакти відкриті для вас.